Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке нервова система людини, як вона влаштована і для чого потрібна. Вивчайте себе, це важливо. Давайте навчатися разом. Назви системи органів, позначені цифрами на малюнку. Що тобі відомо про функції кожної з цих систем? Назви органи чуття людини і проілюструй прикладами схему. Органи – це частини тіла, які мають певну форму, місце розташування в організмі і виконують конкретні функції. Дізнаватися про світ довкола і стан свого організму, запам'ятовувати, фантазувати, розв'язувати задачі, приймати рішення людина здатна завдяки нервовій системі. Нервова система складається з головного мозку, спинного мозку та численних нервів, розташованих по всьому тілу. Головний мозок розташований всередині черепа, спинний мозок проходить усередині хребта. Нерви зв'язують головний і спинний мозок з усіма органами і системами організму. Вони неначе дроти, якими рухається інформація про стан організму і зовнішнього середовища у вигляді сигналів. Одні нерви передають інформацію від будь-якої частини тіла до спинного й головного мозку, інші нерви – від них до м'язів або інших частин тіла. Спинний мозок проводить сигнали від головного мозку до органів і в зворотному напрямку, керує роботою скелетних м'язів. Головний мозок можна порівняти з комп'ютером, створеним природою. Він у секунду отримує і видає величезну кількість нервових сигналів, що дають людині змогу рухатися, дихати, мислити, дізнаватися про довкілля.
Мозок отримує інформацію від внутрішніх органів і зовнішнього середовища. Коли в головний мозок по нервах надходить інформація, він аналізує її та приймає рішення, як організму діяти у відповідь. Навіть уві сні мозок керує диханням, кровообігом та іншими процесами, а ще переробляє інформацію, отриману упродовж дня. Хоча головний мозок захищений кістками черепа, варто дбати про його безпеку, адже внаслідок травмування черепа можуть постраждати мозкові центри, які керують важливими органами. Виконай завдання один. Скористайся тим, що ти зараз почув, та інтернетом, і заповни в зошиті таблицю. Життя сучасної людини неможливо уявити без мобільних телефонів, та надмірне їх використання здатне погіршити роботу мозку, адже мобільні телефони є джерелом випромінювання, що негативно впливає на здоров'я людини. Особливо небезпечне таке випромінювання для дітей і підлітків, бо порівняно із дорослими людьми в них кістки черепа тонші, маса мозку менша. Тому мозок зазнає сильнішого впливу випромінювання гаджетів, внаслідок якого погіршується пам'ять, виникає головний біль, з'являються неуважність, стомлюваність і дратівливість. Для підлітків твого віку використання смартфону повинно не перевищувати двох годин на добу. Тобі до снаги обрати такий режим користування гаджетами, щоб вони не створювали проблем для твого мозку. Виконай завдання два. Поясни, чому під час їзди на скутері чи швидкісному велосипеді необхідно одягати шолом. Сигнали, які надходять від внутрішніх органів, інформують мозок про загальний стан організму. Інформацію про навколишній світ сприймають і передають у головний мозок органи чуття. Наприклад, варто наступити босоніж на камінчик, як сигнали від стопи прямують нервами до мозку. Завдяки мозку ти сприймаєш колір, звуки, запахи, смак, форму предметів, говориш і розумієш, що кажуть інші.
Діаграма показує, яку частку інформації ми отримуємо завдяки органам зору, слуху, дотику, нюху і смаку. Найбільше інформації ми отримуємо завдяки зору. Якщо пальцями торкнутися цукру чи кухонної солі, то їх не відрізнити. Та варто покласти їх по черзі на язик і відразу визнаєш, де сіль, а де цукор. Окремі ділянки на поверхні язика визначають різний смак їжі. Виконай завдання три. Проведи вдома дослідження, аби виявити в себе і когось із рідних ділянки язика, що відповідають за різні смакові відчуття. Чи однаковими були у вас відчуття смаку? Вухо сприймає інформацію у формі звукових хвиль, перетворює їх на нервові імпульси і передає слуховим нервом у мозок. Око сприймає інформацію у формі зображення, передає її в мозок зоровим нервом. У головному мозку є окремі ділянки, центри, в які нервами надходить інформація від очей, вух, язика, носа. Мозок аналізує отриману інформацію, приймає рішення щодо поведінки, дій людини і надсилає сигнал до м'язів чи інших частин тіла, щоб організм відреагував на ситуацію. Виконай завдання чотири. У таблиці запропоновано ситуації, в яких учасник чи учасниця групи використовує органи чуття. Заповни таблицю у зошиті за зразком. Багато інформації, яка надходить з навколишнього середовища, людина отримує за допомогою зору. Зображення, яке сприймає кожне око, зоровими нервами направляється до мозку. У ньому інформація від кожного ока поєднується, тому люди мають об'ємне сприйняття предметів навколишнього світу. Це допомагає вимірювати відстані. Про мозок варто піклуватись. Одноманітні завдання, відсутність нових вражень, різноманітні переживання призводять до погіршення роботи мозку.
На роботу мозку впливають різні чинники, як от рівень освітленості, період доби, самопочуття. Якщо мозок не отримує навантаження, погіршується його працездатність. Людині складніше зосереджуватись, запам'ятовувати, розв'язувати задачі. Щоб мозок став тобі помічником у навчанні й розв'язуванні життєвих завдань, дотримуйся режиму праці й відпочинку, спи не менше восьми годин. Раціонально харчуйся, щоб забезпечити мозок поживними речовинами і вітамінами. Провітруй приміщення і частіше прогулюйся на свіжому повітрі, аби мозок отримував достатньо кисню. Обов'язково тренуй мозок, розв'язуй кросворди, ребуси та інші цікаві завдання. Спілкуйся, читай, грай у шахи, вивчай іноземні мови та математику. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф двадцять сім. Це сторінки сто дев'яносто шість — двісті три підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці двісті три. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!